Так, з Монією розібралася. І треба пришвидшуватися, прискорюватися. А знаєте чому? А тому що треба ще повідповідати, бо дивлюся, де я свої рукавички? Ага, ось. Рукавички загубила. Дивлюся, у Вайбері там вже є замовлення по заквасках. Але сісти зараз його опрацьовувати ніколи. Тому треба спочатку розібратися з сиром, а вже потім сідати за роботу таку, знаєте, не фізичну, а як її правильно назвати? Розумову чи яку. Так, ну що, цікаво, який в нас буде вихід, да? Бо це, нагадую, міма. А міма в нас сир більш твердий. Із формочок не хоче виходити, бачите? Зараз буду вибивати. Слухайте, це дійсно вийшла фізична робота. Фу, я його ледве звідти повибивала. Показати вам, як це відбувалося? На столі пригає все, що там стояло. Це вже так, залишки. Він настільки такий щільний, твердий. Ой, знаєте, згадалось що? Хто дивився серіал «Свати», пам'ятаєте, коли медвідь на стіл ліз, а Оля каже, куда на стіл? Та він же ж його проломе. А потім, коли ця ведмедиця вилізла все ж таки туди, а вона каже, Саша, ти посмотри, какой крепкий стол. Так ото і я. <laughs> Вибиваю і кажу, ти подивись, які міцні форми. Він дуже щільний, цей сир. Він більше схожий. Так, 868. Він більше до твердого, не до напівтвердого, 879.
Цей сир більш до твердого, тому 966. А ну, в нього там своя технологія. І, коротше кажучи, кіло 33. І, коротше кажучи, я його вийняла, вже готовий, так? І він продовжив виділяти сироватку. А температура там немаленька. І плюс ця тепла сироватка. А потім він вихолонув, я прибрала його в холодильник, де на хвилиночку максимум плюс 4. Більше там не буває. Там буває менше. От. І він так добряче прилип до формочок, захолонуло це все, що я його ледве-ледве звідти вибила. Ось так. Зараз порахую, поставлю відразу таймер, щоб не забутися. А потім буду перемивати форми. Учора телефонувала мені дівчинка, яка замовляла міму. Ми відправляли на цьому тижні, ну на минулому точніше. І <laughs> каже, а вона замовляла з подружками. І каже, дівчатка запитуються, а чому він жовтий? А до цього вони брали качоту і мілку. А чому він, каже, жовтий? Ну, я провела інструктаж, чому сир буває жовтий. Ага. <laughs> Потім каже мені пізніше вже. Та ні, каже, ми без претензій. Просто, каже, дівчатам стало дивно, що той сир був білий, а цей чомусь пожовтів. Ой, я з них не можу, розумієте? А цей, каже, чомусь пожовтів. А потім каже, ми ж його скуштували. Добрий, добрий. Ну він дійсно, він більш твердіший такий. У нього зовсім інша рецептура. До речі, коли я створювала ось цей сир, ну, точніше, відпрацьовувала цю рецептуру, я тоді навіть ще не була знайома з сиром канестрато. І вже потім, коли я познайомилася з канестрато, я зрозуміла, що тут є дещо, дещо схоже в технології.
Так що, бачите як? Ну, воно зрозуміло. Воно зрозуміло, чому так. Для мене це не було якоюсь дивиною. А знаєте чому? Я вам зараз поясню. Тому що, ну, людина, яка, наприклад, ну, давайте візьмемо так, людина, яка не розуміється в технології, в термінології, і що можна отримати, використовуючи той чи інший процес, вона, ну як вона буде створювати сир? Ну, бувають такі випадки, ну так вийшло, знаєте. Десь щось пішло не за графіком, варили один сир, що то пішло не так, як кажуть, і виходить на виході зовсім інший сир, і, можливо, також авторський. Якщо ви знаєте, да, що у вас пішло не так, і ви це можете повторити. А якщо людина навмисно намагається створити сир авторський, ну, <laughs> зазвичай це, знаєте, як терпе крах. Чому так, теж зараз можу пояснити. Тому що, не розуміючи тієї чи іншої технології, що вона може вам дати, або не розбираючись у заквасках, да? Яка закваска до яких технологій підійде, можна намагатися створити, але це не означає, що буде результат ну як, положительний, да? Позитивний. А людина, яка хоч трішечки в усьому цьому розбирається, да, тобто розуміє, що ага, для того, щоб отримати на виході оте, можна зробити отак або отак. Для того, щоб отримати ось отак, як я хочу, мені потрібно використати отакі температурні режими. А для таких температурних режимів підходить ось ця закваска, бо ось оці не підходять. Ну, тобто, і, <laughs> ну, відповідно, так і відбувається, що коли ви створите якийсь свій рецепт, то потім ви можете знайти, ну, натикнутися, дізнатися про дуже якийсь в чомусь схожий рецепт. Так от у мене відбулося, міма вийшла раніше, аніж я познайомилася з каністрато. Ну, але це геть два різних сири. Абсолютно. Тому там і закваски різні, там все різне. Тому якось так, якось так.
Фу, я поки вибила його, аж запихалася. Так, ладно, буду рахувати, бо час невплинно біжить. Ага, думаєте, сидить Марінка, нічого не робить, лодаря валяє. Е-е. Я при ділі. Я вигулюю нешатель. От хто ще може похвалитися такою роботою? Вигуляти нешатель. А? От впевнена, ніхто. Це тільки я таке можу. Ну, гумор гумором. А насправді я вчора поставила сюди ось таку чарчинку. Тут налита звичайна водичка. Я вже його перевернула. І що я можу вам сказати? Ось ця сторона, на відео ще це не видно. І так навіть, ну, просто невооруженим оком, да, це не помітите. Але ось оця сторона, яку ви зараз бачите, вона була знизу. І на ній починає з'являтися пушок. Розумієте? На ній починає з'являтися пушок. Тому скоро наш процес стане більш заворожуючий. Угу. І ми будемо з вами спостерігати. А взагалі я вам хочу сказати, ароматика така стоїть. От знаєте, коли брі перевертаєш, немає такого. От чесно. Брі відкрив контейнер, ну брі та й брі. Ну, сир та й сир. Ну, нема ніякого взагалі аромату такого. А цей відкриваєш і прямо такий, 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 такий класний, такий смачний. Я вже не дочекаюся, коли це дійство відбудеться. Так, добре, я закриваю свій нешатель, відношу в холодильник. Погуляли трішки й хвата. Потрібно сир, ой, сир, господи, хліб ставити, варити. Потрібно картоплю чистити. Потрібно з замовленнями попрацювати. Бо одна людина телефонувала, їй я вже відповіла і прийняла замовлення.
А інші дві ще чекають. Ось. Потім мені необхідно ще салатик хочу зробити. Не знаю, коли це все робити. Ладно. Я зараз що швиденько вам хочу сказати. Я дякую вже всім доєднавшимся. А саме це в нас Людочка, Лариса, Світланка, Тетянка. Ми вже маємо на дану хвилину 502 гривні. Я сподіваюся, що просто ще не всі бачили. В когось, можливо, саме сьогодні там немає коштів чи ще щось. Я дуже мрію про це. І я впевнена, що ми зможемо це зробити. І мені буде набагато легше, і вам буде набагато зручніше. Тому дякую всім, хто вже долучився. Наперед дякую, хто іще долучиться. А, да, і до речі, дивіться. Коли ми будемо розігрувати головку, я от забула про це сказати, коли ми будемо, вибачаюся, тому що, да, це мій косяк. Коли ми будемо розігрувати головку, ми рандомно виберемо переможця за номером, так? От зараз хто донате, дивіться, я записую, хто був перший, другий, третій, четвертий, да? Далі записую прізвище, ім'я, ну, це вже більше для себе тут суму прописую, бо в нас одна дівчинка на Приватбанк на мою картку скинула. Ну, то неважливо, я перекинула на порожню картку. От. І от скільки буде ось таких номерків, отут, з тої кількості ми й будемо вибирати переможця. Тобто, якщо ви раптом бажаєте задонатити, ну, 200 гривень, ви можете це зробити одним платежем, тоді у вас буде один номерок. Якщо ви зробите два платежі по 100 гривень, то у вас буде два номерки. Якщо ви там бажаєте, наприклад, задонатити 500 гривень, то це або один номерок, да, або якщо різними платежами, то чим більше, коротше кажучи, платежів, тим більше шансів виграти головку сира. Зрозуміли, що я хочу вам донести? Ну і також, можливо, там в когось є сьогодні, наприклад, там 50 чи 100 гривень, да?
можна задонатити. Через там якийсь проміжок часу можна ще задонатити. Бо, ну, я впевнена, що це не буде, звісно, не день, не два, не тиждень. Можливо, на це знадобиться і місяць. Ніхто ж не знає, коли ми зможемо зібрати цю суму. Я можу сказати від себе, що в мене зараз докладати нічим. Я вам завжди кажу правду, кажу так, як воно є. У мене докладати нічим. У мене те, що було, я вклала в закваски, да, в другу партію вже. Точніше, я велику суму вклала в першу партію. Деякі з них ще взагалі не бралися, деякі бралися в мінімальній кількості, а деякі пішли дуже активно. Так ось ті, що пішли дуже активно, я їх дозамовила вже другий раз. Знову туди вклала кошти. Тепер ви знаєте, що я сьогодні очікую, да, бокс з формами, з килимками. Туди також вклала. Тобто, ну, я вкладаю зараз кошти в товар. Тому наскільки це все затягнеться, скільки це потребує часу, не знаю. Але вже на цю хвилинку вам дуже-дуже вдячна. І чомусь в мене є таке відчуття, що нам це під силу. Все, всім подякувала, все розповіла. Тепер робочі моменти на цьому закінчилися. Хоча насправді мої робочі моменти ще далеко їм до закінчення. Буду тепер займатися замовленнями, а вже потім приготуванням їжі. Я тут почала пакетики готувати для заквасок. І знаєте, що мені прийшло на думку? Точніше, це ви мені дали поштовх. От я зараз дивлюсь на оцей список, так? І дивлюся, що, ну, менше 100 гривень ви не донатите. Тому я вирішила трішечки внести корективи. А саме, значить, дивіться, за кожен донатик на суму 100 гривень вам буде присвоєно номерок. Тобто на сьогодні, на дану хвилину, у нас виходить в Людочки номерок перший, у Ларіси номерок другий, у Світланки номерок третій, у Тетянки номерок четвертий.
Надалі, хто ще буде донатити, за кожні 100 гривень буде окремий номерок. Коли ми назбираємо нашу мету, коли наша банка, монобанка зробиться повною, ми зробимо розіграш. Але переможець буде не один, а їх буде три. Тобто три переможці. Участь будуть приймати всі номерки. Тобто, чим більше донатів, тим більше у вас номерків. І, до речі, знаєте, можу сказати, <laughs> є такий досвід, що одна і та ж людина може взяти два призи. І таке буває. Тим паче, якщо робити донати не підряд, а, наприклад, один сьогодні, один завтра, там один через тиждень, ну, зрозуміли, да? Це я знаю точно, повірте. Тому що були в нас вже розіграші, і було таке, що одна людина отримувала два виграші. От. Тому я вважаю, це буде досить правильно. Один переможець – це замало. Три переможних місця. А далі у вигляді призу ви навіть зможете обрати. Або це буде головка сиру, або на цю суму ви зможете там, наприклад, ну це образно, півголовки сиру і масла шматочок, або там півголовки сиру і белперчиків, або масло і белперчиків, якщо ви не хочете такого сиру. Ну, коротше кажучи, далі буде вже на ваш вибір. Тобто я дам вам навіть змогу вибрати собі подарунок з того асортименту, який я виготовляю. Можливо, хтось захоче сулугуні. Розумієте? Тобто за кожен донатик на суму 100 гривень присвоюється окремий номерок. Як тільки ми назбираємо необхідну нам суму, як тільки наша банка стане повною, відразу ж проведемо розіграш. 3 призових місця буде.
І зі змогою вибрати собі подарунок самому. Те ж саме, якщо ви хочете головку сира, наприклад, ви матимете змогу вибрати. Тобто не те, що я там захочу вам дати головку качоти, наприклад. Ви зможете вибрати, що вам захочеться. Ви можете вибрати ту саму качоту, а можете вибрати якийсь із моїх авторських сирів на ваш вибір. Хтось може захоче мілку, хтось може захоче міму, хтось захоче капру, хтось захоче бомонт. Ну, тобто, сугубо на ваш вибір. Як вам така ідея? Мені здається, так буде більш справедливо, тому що, ну, як я зрозуміла, да, якщо, та ну і так нечесно буде, якщо люди почали донатити по 100 гривень, а хтось, наприклад, почне кидати по 10 гривень. Да? 10 гривень сьогодні, 10 гривень завтра, 10 гривень свою написав прізвище, 10 гривень чоловіка прізвище, 10 гривень там сестри прізвище, ну, наприклад, да? І хтось буде по 100 гривень кидати, як оці дівчатка сьогодні вже зробили, а хтось по 10. Справедливості тоді не буде. Тому ось так я чомусь вирішила, що за кожні 100 гривень, але тільки коли вони будуть окремими. Бо якщо ви скинете, я можу дати вам два номерки. От я навіть дам Танюші два номерки, щоб це було чесно. Але тоді в такому випадку номерки будуть йти один за одним. Ну, зрозуміли, от в неї буде номер 4 і номер 5. Так зменшується шанс виграшу. А якщо це буде номер 4, там, номер 10, номер 15, ну, тоді збільшується шанс виграти. Тому ось такі внесено зміни в наші правила, <laughs> можна так сказати. Мені здається, так буде цікаво і справедливо. Як вам? Яка ваша думка? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього.